Джон Кендрік Бенґс – американський гуморист, редактор, есеїст та лектор. Від його прізвища пішов термін «бенксіанське фентезі». У таких творах дія відбувається у потойбіччі, а головними персонажами виступають видатні особистості. Бенкс був людиною багатьох талантів та інтересів. Народився він у Йонкерсі, штат Нью-Йорк, двадцять сьомого травня тисяча вісімсот шістдесят другого року в родині юриста. Після навчання в Колумбійському університеті Бенкс писав під різними псевдонімами для журналу «Акта Колумбіана» і був його редактором з тисяча вісімсот вісімдесят другого по тисяча вісімсот вісімдесят третій рік. Він також публікував деякі зі своїх скетчів у популярних гумористичних журналах, таких як «Пак» і «Лайф». Бенкс створював містичні оповідання, засновані на гумористичних історіях про привидів, а його романи «Баржа на Стіксі» та «Переслідування баржі» здобули йому популярність. Він також пробував сили у драматургії та біографії, демонструючи свої різноманітні літературні таланти. Писав він і для молодшого покоління. У газетах регулярно публікувалися його поезії і оповідання для дітей та підлітків, а свого старшого сина він зробив прототипом персонажа серії дитячих книг. Бенкс був двічі одружений. З першою дружиною Агнес Хайд вони побралися у тисяча вісімсот вісімдесят шостому році. У пари народилося троє дітей, але в тисяча дев'ятсот третьому році Агнес померла. За рік Бенкс одружився з Мері Блекні Грей, а у тисяча дев'ятсот сьомому році родина переїхала з Нью-Йорка до міста Оганквіт, штат Мен. Під час Першої світової війни він подорожував по всій Північній Америці та Європі як незалежний письменник і оратор. Бенкс залишив помітний слід у літературі завдяки своєму дотепному і захопливому стилю письма. Товариський і веселий Бенкс мав безліч друзів, серед яких були Артур Конан Дойл, Редьярд Кіплінг, Вільям Дін Хауеллс і Марк Твен. Майже усі його твори просякнуті гумором і оптимізмом. Так, у вірші «Рецепт щастя» він радить читачам частіше посміхатися і радіти життю, незважаючи на негаразди. А у вірші «Зів'ялій троянді» говорить про те, що хоча вік цієї прекрасної квітки дуже короткий, все ж її життя було недаремним, оскільки вона виконала своє призначення. На нашому каналі ви можете послухати гумористичне оповідання Бенкса «Водяний привид з Героубі-Холла». Посилання ми залишимо в описі. До нових зустрічей!